На лаві для запасних у Долинського нафтовика номер 31 Шмаль Віктор, 11-й Каба Максим, 10-й Гутник Богдан. Долиняни швидко розігрують. Одразу швидко розігрують штрафний удар. Вони вже на половині поля суперника, вони вже на підступах до карної зони. Буде удар по воротах і м'яч іде вище воріт. В хід ідуть ось такі дальні удари. Дяків. Гудак. Роман Гудак. Пробиває Роман Гудак. І на лівому фланзі Роман Дяків. Низом передачу віддає. Удар по воротах. І Долішній відкриває рахунок цьому поєдинку, друзі. 0-1. Нафтовик попереду. Поруч з м'ячем. Штрафний удар готує Роман Гудак. Завдає прямого удару по воротах. Юрій Киселиця не без проблем. Гудак обікрав зараз Олега Керчу. Гудак виконує подачу і пробивав. Переведення зараз від Олександра Темирівського на Овчара. Овчар на правому фланзі. Овчара зустрічає Олійник. Овчар зміщується центральніше, віддає передачу. Ілюк, удар! І м'яч забирає до рук. Долішнього зустрічає Товстий. Дяків. Дяків дуже дотепно віддає на Петрика. Петрик завдає удару. Дяків. Знову атака Долини. Дяків. Дяків падає і Іван Салаш призначає пенальті. Дяків розбігається і Дяків переграє повністю Юрія Киселицю. Верхову боротьбу виграє Максим Ілюк. Далі скидка на Романіва. Може бути гостро. Під праву ногу Романів завдає удару, відскок і Назарій Стегніцький. Часто дуель сьогоднішнього поєдинку. Тепер уже Дяків. Знову може бути гостро. Дяків проти Миколи Толстого. Дяків проходить далі. Дяків віддає на Денегу. Денега завдає удару і м'яч іде вище. Павло Стегніцький, Петрик, Денега. Денега і пробити може з цієї позиції. Зрештою віддає на Дяківа. Дяків класно хитнув, пробив. Команди вийти в контратаку. Гудак. На правому фланзі Роман Гудак. Є в нього досить часу, щоб подумати. Віддає передачу. Удар по воротах! Поперечка. Стік. Роман Гудак. Порушення правил не було. Набирає швидкості 55-й номер долинської команди. Гудак. Передачу на Романа Дяківа. Дяків пробити може. Удар. М'яч іде повз ворот. Падіння. Іван Салаш. Овчар проти Стегніцького. Збігається. Овчар. Овчар пробиває і забиває. Край поля з коментаторської позиції. Кутовий. Подача від Керчу. Удар буде. Стегніцький рятує свою команду. В першому таймі, яких не було. Вони з'явилися в другому таймі. Остафійчук м'яко віддає. Класно удар по воротах. Метенька. Безлобняк. Безлобняк швидою вирізає точну передачу на Тараса Овчара. Овчар. Овчар під ліву ногу пробиває Тарас Овчар. М'яч забирає до Денега. Денега віддає на Богдана Гутника. Гутник пробиває і Юрій Киселиця.